З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми. Ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, згадуємо окремі історичні події на початку третьої декади різних історичних епох. Зазираємо у вісімнадцяте січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Козацька рада під проводом Богдана Хмельницького ухвалює рішення присягнути на вірність московському царю Олексію Михайловичу. А двадцять першого січня у Переяславі якраз і відбувається ота знакова Переяславська рада, в ході якої і присягнули козаки на вірність російському царю. Коли ж дійшла черга, щоб і московські посланці також присягнули на вірність українцям, то вони здивувалися, яка, яка присяга, яка вірність. Е, бояри нікому присягати не збиралися. Скотилася сльоза у гетьмана Богдана Хмельницького, але нічого вдіяти він вже не міг. Що цікаво, що оригіналів тих переяславських угод ніхто і ніколи не бачив. Скоріше всього, вони були московитами знищені, але і в козаків вони не збереглися. І тому за яких умов, на яких підставах козаки присягнули російському царю, перепрошую, московському царю, того сьогодні ми не знаємо. Скоріше всього, і так воно і було, що це був просто військовий союз, а не якесь таке державне утворення, про яке потім триста років говорили, що це нібито воз'єднання України з Росією. Рівно через триста років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, славне українське місто Проскурів на честь цієї події називають Хмельницьким. І сьогодні це обласний центр України. Чи знаєте ви, хто такий Бенджамен Франклін? Я впевнена, що більшість із вас знають його в обличчя. Так, не дивуйтеся. Це американець, який народився у тисяча сімсот шостому році, саме ось цими січневими днями. Був він і письменником, політичним діячем, громадським, фізику вивчав. А взагалі-то Бенджамен Франклін – один із засновників Сполучених Штатів Америки. І його портрет сьогодні зображений на стодоларовій купюрі. Тому я й кажу, що обличчя його вам знайоме. Бенджамену Франкліну відвели таким чином купюру аж під сто доларів. А ось першому президенту Сполучених Штатів Джорджу Вашингтону лише однодоларову купюру. Ну, нічого, напевно, американцям видніше, що як їм робити.
Рухаємося далі і згадаємо, що саме цими днями дванадцятий з'їзд В К П Б Всесоюзної комуністичної партії більшовиків України ухвалив рішення про перенесення столиці з Харкова до Києва. Нагадаю, було це у тридцять четвертому році, тобто історія повернулася на круги своя. Зазираємо у тисяча дев'ятсот сорок третій рік, вісімнадцяте січня. Того дня у Кагарлицькому парку було розстріляно членів Київського підпільного обкому партії. Це трагічна сторінка в історії Кагарличини. У моєму архіві є газета «Київська правда» шістдесят п'ятого року видання, ціла сторінка якої розповідає про кагарлицьке підпілля і кагарлицьких партизан. Очолив тоді Київський підпільний обком партії Іван Васильович Сергієнко. Це йому вже через двадцять років, у шістдесят п'ятому, було присвоєно звання посмертного Героя Радянського Союзу. А це члени райкому, секретарі райкому, а потім члени обкому партії підпільно, звичайно, вони мінялися, тому що з кадрами було сутужно. Як ми бачимо, це ось Іван Ковальчук, Володимир Бердников, Степан Ковальський, Валентин Півторадядько. Підпільний обком започаткувався у вересні сорок другого року. Ось у цій хаті, у Ставах, відбулося його перше засідання. І зараз ви бачите протокол того першого засідання, на якому було обрано Івана Сергієнка і секретарем підпільного обкому партії. У Ставах працював спиртзавод, на тому спиртзаводі працював Сергієнко, ще деякі підпільники. А, наприклад, Степан Ковальський працював слідчим поліції в Кагарлику, в українській поліції, і під таким прикриттям він діяв. Ну, врешті-решт, як то кажуть, не обійшлося без зрадника. Зрадник зробив свою чорну справу, і уже на початку, всередині, точніше сказати, січня сорок третього року, більшість із тих, кого ви тільки но бачили на цих фото, були арештовані і відвезені у Васильків, тому що в Василькові тоді була управа, яка <laughs> керувала і Кагарлицьким округом, так би мовити. Степану Ковальському вдалося втекти. Ну, а Івана Сергієнка, інших членів, та й, як воно завжди водилося, активістів чи тих, хто був запідозрений у зв'язку із підпіллям чи партизанами, їх розстріляли у Кагарлицькому парку. Ось, напевно, такого холодного дня, як сьогодні.
вісімнадцятого січня сорок третього року. Сьогодні у Кагарлику є вулиця, якій присвоєно ім'я Івана Сергієнка, вулиця сестер Віри і Марії Куян. Вони були зв'язковими підпілля і також загинули тоді ж у роки Другої світової війни. Пам'ятаємо про тих, хто ціною власного життя боронив нам сьогоднішній день, хоча він нині виявився і немирним. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році саме цими днями зафіксовано перший виступ групи «Бітлз» на телебаченні. Вона мала шалений успіх по всьому світу, але чомусь нетривалою виявилося її творче життя. Хоча багатьох її, можна вважати, сучасники дожили до сьогодні. Наприклад, Пінк Флойд, Ролінг Стоунс. Пінк Флойд навіть спромігся, як ви пам'ятаєте, нещодавно виступити у метро разом із Хливнюком і акомпанувати йому пісню «Ой, у лузі червона килина похилилася». Ну, а прихильники «Бітлз» хай згадають про свої молоді роки. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, цими січневими днями, у центрі Праги самоспалився студент Ян Пелик. А чому? Це було протестом проти окупації Чехословаччини радянськими військами. Ну, в ті часи, фактично радянські часи, як вони були і в Чехословаччині, інакшим методом протестувати було фактично неможливо. У шістдесят восьмому році на Хрещатику також акт самоспалення здійснив українець Василь Макух, патріот, який воював у Другу світову, а потім в лавах Української повстанської армії, за що відбув десять років таборів, повернувся. І от інакше протестувати проти русифікації, проти окупації фактичної України Росією, як самоспаленням було неможливо, звичайно, Василь Макух загинув. І ось двадцять, ніч з двадцять першого на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Олекса Гірник, житель Калуша, приїжджає у Канів на Тарасову гору і здійснює акт самоспалення, перед цим розкидавши на горі і на навколишній місцевості близько тисячі листівок, які він виготовив і написав власноручно. Вони були неоднакові, але смисл їх був такий: геть русифікацію України, геть московських окупантів за українську соборну державу. Взагалі-то Олекса Гірник – людина високих патріотичних поривань. Довелося йому посидіти і в польській тюрмі, і в радянській. І ось він е, зрозумів і давав знати про те, що у Радянському Союзі протестувати можна було тільки ось таким чином – самоспаленням. Ну, на місці цього трагічного акту біля пам'ятника Тарасові Шевченку встановили пізніше пам'ятний камінь на знак пошанування мужності, незламності і саможертовності Олекси Гірника. У дев'яностих роках, коли запитували інколи в людей, де б ти хотів жити за кордоном, вони відповідали – в Санта-Барбарі. А чому? Так а я там майже всіх знаю. У дев'яносто третьому році якраз на наших екранах завершився серіал «Санта-Барбара». Він не завершився, його обірвали, тому що знімали його понад дванадцять років у Сполучених Штатах, показали дві тисячі сто сорок сім серій і врешті припинили цю довгу мильну оперу. Ось така, такий епізод нашого життя із дев'яностих років. дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять третє січня. У Кагарлику біля аптеки постає Євромайдан, синій намет із золотими зірками. А часи ще були непевні, ще панував режим Януковича, вирував Майдан у Києві, майдани у багатьох великих містах. Ну а тут, у нашому Кагарлику, встановили цей майдан. Люди там, активісти, патріоти, прихильники Київського Євромайдану збиралися, співали гімн, роздавали поліграфічну продукцію, а також і збирали гроші у скриньку пожертв. І хто клав туди п'ять гривень, хто тисячу гривень. Гроші ці йшли на закупку продуктів, ліків, якихось необхідних речей для столичного Майдану. Возили туди також дрова, воду, теплий одяг. Словом, Кагарлицький Євромайдан підтримував Євромайдан, який був у Києві. Ми ще далі будемо розповідати про Євромайдани, тому що ця історія розвивалася далі у січні і в лютому. Ну а сьогодні скажемо, що ті, хто були найактивнішими прихильниками Євромайдану, бійцями із Беркутом, були першими, хто пішов тоді добровольцями на російсько-українську війну у лютому того ж дві тисячі чотирнадцятого року. Багато з них загинули у перші ж дні, тому що були недосвідченими, але, але звитяга від Майдану, від героїв-добровольців, від добробатів чотирнадцятого року, вона протягнулася сьогодні. І сьогодні вона надихає захисників України.